одинадцять людей поранені через нічну атаку на місто Шахтарське на Дніпропетровщині. Більшість потерпілих залишаються в лікарні. Серед них є й у тяжкому стані. Російська армія завдала цинічного удару по житлових будинках міста. Є прямі влучання у квартири. Як люди пережили атаку і що з їхніми оселями, у матеріалі Олени Мендалюк.
Під прицілом російської армії за час повномасштабного вторгнення Шахтарське вперше ворог цинічно вдарив шахедами по житлових будинках. Поранено одинадцятьох людей, серед потерпілих і пані Фаїна. Її руки чорні від гару й перебинтовані, обличчя травмоване. Їхати до лікарні жінка не захотіла, бо хоче привести до ладу квартиру. Вибухова хвиля пошкодила усі вікна, потрощила деякі меблі, а речі розкидала. Пенсіонерка пригадує, перший вибух пролунав близько дванадцятої ночі, потім гримів один за одним.
Огонь упала, подгорела жопа вся, куртка сгорела.
У вогонь впала, зайнялася вся аж до спіднього. Чоловіки мене витягли, бо згоріла би вся. Будинок вже був весь в вогні.
Загорел внизу, выхода не было.
Кажу, я не піду, боюся.
И я э, пошла, я говорю, я боюсь, я меня за руку подтолкнула, я
А мене хтось штовхнув, я впала, та чоловіки, спасибі їм, порятували.
Як летів шахед на будинок, бачив Рустам. Після перших вибухів вибіг на вулицю подивитися, чи не потрібна комусь допомога. Удома між стінами ховалися його дружина та семеро дітей.
Все разбегаются, и оно летит прямо сюда.
Всі розбігаються, і воно летить прямо на нас.
Ну, я не знаю, я просто под балкон
Я просто під балкон зайшов, і воно вдарило на четвертий поверх. Я застрибнув у вікно, малих швидко евакуювати.
и оно вот убило на четвертый этаж.
Щонайменше у дві п'ятиповерхівки окупанти поцілили ударними безпілотниками. Від удару вигоріли припарковані у дворі автівки, понівечені десятки квартир, є й такі, що згоріли вщент, решта у воді та гару. Вікна й двері повилітали від вибухової хвилі, а по стінах пішли тріщини.
З їхньої сторони повністю це горіло. От, і виходить, тут тріщина пішла по стіні. Ну, все чорне, все, все, все негодне.
Ото по углах видно слили, водичка помокрила. Ну, балкон, а?
Це з сусідньої квартири, так, так, так.
Ну, вони ж лили, вони ж, вони ж все заливали, М Ч С заливали все.
Це там квартира. І так. Получається, що ця сторона більше пострадала.
Опис пошкодженого майна ще ведеться, багато руйнувань, близько ста п'ятдесяти квартир точно постраждало. Поранених на сьо-, на, на, на зараз на час одинадцять людей. Є тяжкі, але небагато. Ведуться роботи по відновленню, працює громада, працює комунальні заклади, заклади Проліска, надає гуманітарна місія допомогу.
Відночі люди намагаються розібрати завали в помешканнях. На подвір'ї волонтери розгорнули пункти гуманітарної допомоги потерпілим, видають будівельні матеріали, аби вікна можна було затулити листами О С Б, хоча б тимчасово.
Все, просто так, слабо так взорвалось.
На місці поліція приймає заяви про пошкоджене майно, комунальні служби збирає з-під будинків розтрощені віконні рами та скло. Через російську атаку у місті немає води й світла. Енергетики поступово повертають напругу.
Станом на зараз
Електроенергію у місті потрохи відновлюють. У південній, у південній частині міста е, світло вже є в домівках.
Скільки триватиме повна ліквідація наслідків і коли вдасться повністю відновити світло, газ та воду, говорити зарано. Але екстрені служби готові задля цього працювати цілодобово. З Дніпропетровської області Олена Мендалюк, Ярослав Засоба, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.